Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, народилася 25 лютого 1871 року в Новоград-Волинському. Померла 19 липня 1913 року в місті Сурамі, Грузія. Українська письменниця, перекладач, культурний діяч. Писала у жанрах поезії, лірики, епосу, драми, прози, публіцистики. Також працювала в ділянці фольклористики. 220 народних мелодій записано з її голосу і брала активну участь в українському національному русі. Відома завдяки своїм збіркам поезій «На крилах пісень» 1893 року, «Думи і мрії» 1899 року, «Відгуки» 1902 року, поем «Давня казка» 1893, «Одно слово» 1903, драм «Бояриня» 1913, «Касандра» 1903-1907 років, «В катакомбах» 1905, «Лісова пісня» 1911 та інші. Мати Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, письменниця, яка творила під псевдонімом Олена Пчілка. Її поезію й оповідання для дітей українською мовою добре знали в Україні. Була активною учасницею жіночого руху. Видавала альманах «Перший вінок». Батько Петро Антонович Косач, високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис. Дитячі роки пройшли на Волині, у Новоград-Волинському, 1871 року, весна 1879 Луцьку, в селі Колодяжному, що під Ковелем. У будинку Косачів часто збиралися письменники, художники й музиканти. Влаштовувалися вечори і домашні концерти. Дядько Лесі, так її назвали у сім'ї, і це домашнє ім'я стало літературним псевдонімом, Михайло Драгоманов, був відомим ученим, громадським діячем, який перед еміграцією до Франції і Болгарії співпрацював з Іваном Франком. Йому належить одна з провідних ролей у формуванні племінниці згідно зі своїми соціалістичними переконаннями, ідеалами, служінням батьківщині, які вона переросла, і допомагав їй як літературний критик і фольклорист. У березні 1879-го заарештовано Олену Антонівну Косач, тітку Лесі, за участь у замаху на шефа жандармів Дрентельна, пізніше її вислано в Олонецьку губернію, а 1881 року заслано до Сибіру на 5 років, в місто Ялуторовськ Тюменської області, а потім у місто Тюмень. Дізнавшись про це, Леся в кінці 1879 або на початку 1880 року написала свою першу поезію «Надія».
Влітку 1880 року тітка Лесі з двома синами переїздить до Луцька, мешкає в родині Косачів. Причиною переїзду став арешт і заслання до Сибіру її чоловіка Бориса Шимановського. Тітка Саша – перша Лесина вчителька музики, до неї Леся зберігала все життя почуття великої вдячності. 6 січня під час святкування Водохреща Леся дуже застудилася, що надалі призвело до тяжкої хвороби. Цього ж року Оксана Пчілка повела Михайла, Лесю, Ольгу до Києва для навчання під керівництвом приватних вчителів. Михайло і Леся почали вчитись за програмою чоловічої гімназії. Там Леся бере уроки гри на фортепіано у дружини Миколи Лисенка Ольги Олександрівни Конор. Влітку 1883 року Лесі діагностували туберкульоз кісток. У жовтні цього ж року професор Олександр Ріник прооперував її ліву руку, видалив кістки, уражені патологічним процесом. У грудні Леся повертається з Києва до Колодяжного. Стан здоров'я поліпшується. З допомогою матері Леся вивчає французьку і німецьку мови. 29 травня 1882 року народилась сестра Оксана, 22 серпня 1884 року брат Микола. Починаючи з 1884 року Леся активно пише вірші і публікує їх у часописі «Зоря». Саме цього року з'явився псевдонім Леся Українка. Сердечна дружба єднає Ларису з її старшим братом Михайлом. За нерозлучність сім'ї їх назвали спільним ім'ям Мишолосії. Пізніше Ларису перезвали в сім'ї на Лесю. Деякий час Лариса навчалася в школі Олександра Мурашка в Києві. З цього періоду залишилась одна картина, намальована олійними фарбами. Пізніше Ларисі довелося здобувати освіту самостійно, в чому допомагала мати. Побувавши 1891 року в Галичині, а пізніше й на Буковині, українка познайомилася з багатьма визначними діячами Західної України – Іваном Франком, Павликом, Кобилянською, Стефаником, Маковеєм, Кобринською. Основний зараз соціально-політичний світогляд Лариси Косач сформувався після цілорічного 1894-1895 її перебування у місті Драгоманова в Софіїві і трагічної події, яка була для неї смерть вуйка. На початку березня 1907 року Леся Українка переїжджає з Колодяжного до Києва, а в кінці березня разом з Климентом Квіткою здійснила поїздку до Криму, де, зокрема, побувала у Севастополі, Алупці та Ялті. 7 серпня 1907 року Леся Українка та Климент Квітка офіційно оформили шлюб у церкві і оселились на вулиці Великій Підвальній, тепер вулиця Ярославів.
21 серпня вони разом вирушають до Криму, де Климент Квітка одержав посаду судді. У цей час багато працює на літературній ниві. 5 травня 1907 року було завершено драматичну поему «Айша та Мухаммед». 18 травня остаточно завершила поему «Касандра», роботу над якою розпочала ще у 1903 році. Останні роки життя Лариси Косач пройшли в подорожах на лікування до Єгипту і на Кавказ. Разом із чоловіком вона працювала над зібранням фольклору, інтенсивно опрацьовувала власні драми. На звістку про важкий стан Лариси Петрівни в Грузію приїхала її мати. То, власне, їй письменниця диктувала проекти своєї так і не написаної драми «На берегах Олександрії». Символічне значення її творчості можна прочитати в молитві дітей до Геліоса над манускриптами. Померла 19 липня 1913 року в Сурамі у віці 42 роки, похована на Байковому кладовищі в Києві. Надгробний пам'ятник бронза, граніт, скульптор Петрашкевич, встановлений у 1939 році. Могила Лесі Українки є національною пам'яткою.